Дату визначено рівно за місяць. 20 квітня в Україні проводитиметься загальнодержавний суботник. Аби прибрати Лозову від сміття і бруду, комунальники цього дня чекати не будуть. На нараді, яка відбулася у п'ятницю, їм давалася настанова розпочати прибирати якнайшвидше. А цьому тижні управління житлово-комунального господарства має закріпити території для прибирання за підприємствами, організаціями, установами, навчальними закладами.
Готуючись до майбутнього суботника, у понеділок перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко разом із керівниками комунальних підприємств «Парк», «Екосан», ШРБД і управління житлово-комунального господарства об'їхали місто. Побували на стихійних звалищах біля колишнього ШБУ-16, по вулиці Дарвіна, Єретика, Краснодонців, біля авторемзаводу, а також тунелю під залізницею, що виходить з вулиці Чернишевського на Паркову. Всі ці смітники збираються прибирати.
Намечаем планы работ для того, чтобы можно было сориентироваться, сколько людей, сколько техники надо, сколько дизтоплива надо или бензина сколько надо для того, чтобы эти работы выполнить.
Якщо у засміченого об'єкта є власник, його зобов'яжуть прибрати навколо своєї території. Якщо ні, доведеться працювати комунальникам. Останні дуже сподіваються, що і в цьому році центр зайнятості направить на громадські роботи до них безробітних. Це суттєва допомога, адже комунальні підприємства стількох робочих рук не мають.
То есть этих людей, которые коммунальных предприятий, явно недостаточно, чтобы поубирать тот мусор, грязь, где, так сказать, накопилась за зимний период.
Втім, питання по громадським роботам поки залишається відкритим. За тиждень-два центр зайнятості обіцяє дати на нього відповідь, зазначає Володимир Денисенко. За цей час і погоди дочекаються більш сталої. До 20 квітня загальнодержавного суботника практично все місто збираються прибрати.
Субботник это будет уже окончательный, чтобы массово приняли все участие, и там, где, так сказать, не успели навести порядок до этого, значит, субботником закончить.